Всім доброго здоров'я. На запитання відповідь. Чому роблю отакі грубі мисочки? Тобто вони стандартні мисочки, всередині стандартні, а низ мачаю лишніх два рази, щоб було грубе дно. Чому щоб грубе дно? Було? Тому що я з ними тоді легко працюю. То взяв, відірвав легосенько і легенько я з ними тоді працюю. От, і з ними тоді легше працювати. Ми взяли його ось так. Як ми бачимо, їх легко відривається. От легенько, сміло я відриваю все. І я його вставляю в кліточку ізолятор. З легкістю і без проблем. Ось бачите, легенько. Його навіть прижати десь, навіть якщо підсаджувати, прижав пальцем і все, і нічого не треба. І от раз, і він ідеально стає в ізолятор. Таким чином ви рятуєтеся від пошкоджень маточника. Ось так дуже легко, дуже просто. Дякую за увагу.